Друзі, держава нам пропонує тисячу, багато про неї пліток. Я показала, яким чином оформила заявку для себе особисто. Тож давайте разом подамо заявку і для оформлення тисячі на дитину. Заходимо в додаток Дія. Одразу на головному екрані з'являється тисяча, мова підтримка. Натискаємо «Подати заяву». Моя особиста заявка вже тут відображена, а нижче є поле «Подати нову заяву». Натискаємо сюди. Одразу з'явилось поле для дітей, я поставила галочку, натиснула кнопку «Далі». Далі обрала карту національного кешбеку, яка у мене попередньо була оформлена, та перевірила, чи сходяться дані і чи вірно заповнені дані моєї дитини. Також встановлюємо галочку, що я знаходжусь на території України, і натискаємо «Надіслати». Вітаю, виплату замовлено. Тепер у мене в Дії відображено дві заяви. Одна